Репродуктивне здоров'я жінки – одна зі складових майбутнього здоров'я нації. Великої шкоди тут завдають аборти або, як кажуть лікарі, переривання вагітності. Причина – недостатня обізнаність в питаннях статтєвого виховання. У зв'язку з цим в Україні прийнята програма зберігання репродуктивного здоров'я, яка діятиме до 2015 року. У Донецькій області та Слов'янську, зокрема, вона працює вже на всю потужність. Всесвітня організація охорони здоров'я та Міжнародна організація «До майбутнього разом» повністю забезпечила населення гормональними препаратами, ін'єкційними контрацептивами, внутрішньоматочними спіралями. Все це можна отримати безкоштовно в кабінеті планування сім'ї у жіночій консультації.
Женщина может обратиться к нам в женскую консультацию, получить консультацию в вопросах планирования семьи, и если она не планирует иметь детей, быть обеспеченной теми контрацептивами, которые у нас есть в наличии. Причем очень высокого качества, абсолютно безопасные. Мы можем предложить женщине и таблетки попринимать противозачаточные. Есть у нас инъекционные препараты, которые делаются один раз в 3 месяца. Для определенной категории женщин мы можем предложить внутриматочные спирали и тем самым уменьшить количество и нежелательных беременностей, и осложнений, связанных с прерыванием беременности.
Отримуватимуть допомогу чотири категорії жінок: здорові жінки від 18 до 20 років, жінки малозабезпеченої категорії, такі, які страждають на екстрагенітальні патології, та ВІЛ-позитивні жінки.